Змагання з покаранням виграє той, хто заб'є перший до червоної помітки. Будемо бити по черзі. Женя сьогодні мститься за Лізу.
А програвшого обливають водою. Поїхали.
S'il vous plaît.
Фу, я перший.
Так, давай. Зверніть увагу, Женя почав попадати по цвяху.
І мені це зараз не подобається.
Давай. Цвях доволі важко йде в ясень.
Мгм.
Він ще й гнеться. Йому прям погано.
Є шанс, що ми його заб'ємо?
Є шанс, що я його вирівняю.
Я зараз чи ти вже не пам'ятаю?
А, ну, вирівнював я, тож давай б'єш ти. Ну, щось мені підказує, ми не завершимо це змагання.
Оп, іскорка.
А! Так. Жень, давай так, оскільки цвях погнувся, перемогла дружба, а їй зараз буде габела. Блін, взяла мені волосся намочила.